Слава Україні! Сьогодні у нас вісімнадцяте вересня і сію я пшеничку. Отакий фон поля. Це тут мої півтора гектара. Вчора б випросив на роботі трактора та приїхав, задіскував, тому що грудка велика була після пахоти. У нас у п'ятницю пройшов невеликий дощ. Ну, в принципі, що, культиватором я попробував, ну, для мого тракторця тяжко, дуже тяжко. От, попросив на роботі трактора, приїхав дисками. Ну, дисками тому теж трактору було дуже тяжко. Грунт дуже м'який. Я це пройшов тут в один слід. І то трактор йшов в таку нагрузку, що наче до нього прицепили десять корпусів. Ото так тяжко було. Ну нічого, один слід задіскував. Ну, красиво. Фон красивий, все, питань ніяких. А сьогодні остався вдома, бо треба сіяти. Сіяти треба обов'язково. Так, сію я сьогодні три сорта пшенички. Одна у мене ер жі ті Reform сто кілограм, перша репродукція, і Лімагрейн Керамік. Так, оце я купив два сорти по сто кілограм на пробу, який краще себе покаже. І сію я п'яту репродукцію Скагена. Та, що в мене була. Вона в цьому році дала, не знаю, багато чи мало, по п'ятдесят. По п'ятдесят я вважаю, що на цей рік це середня нормальна врожайність. Так, оце я ще тут не сіяв, засипав оце в мене в сівалочку влазить. Ну як, оце я всипав мішок п'ятдесят кілограм. Виставив, ой, грався я як е- сіяв керамік. Зараз я піду покажу, де я сіяв <laughs> і що я насіяв. Так, е- тут приблизно на метр п'ятдесят штук, п'ятдесят-шістдесят штук на метр. Це б так, приблизно. Бо я дома прокручував колесо, посчитав, вроді би десь шістдесят п'ять штук на метр. А так як в мене міждурядка вузенька, висів іде, ну як, густо. Ну, от. А як е, заказував я пшеницю, то мені казали не більше шістдесяти штук на метр, щоб було. Ну, не знаю, послухаємо те, що вони там розказують. Взагалі я сію дев'яносто штук. При такій міждурядці дев'яносто штук своєї пшениці. Ну, зараз приблизно виставив так, а як воно буде Я не знаю, що сказати. Поки, як скажемо так, на глаз, то так. І зараз я поставлю на паузу, піду покажу, де я сіяв керамік. Так. А оце отута я посіяв Лімагрейн керамік. Тут у мене була соя. І вчора я її здіскував. Молотити ніхто не захотів їхати. Тут по сусідству є комбайн в одного чоловіка, я в нього спитав, він каже, я нікому не молотю. Все. Більше до мене сюди ніхто не приїде <clears throat> заради цих сорока сотих. О, так я ото заїхав, здіскував і посіяв пшеницю. Сої теж, звісно, багато лежить. От, ну, соя така. Е, була вона сіяна була по цілині, менше середнього. Ну, може, скажімо так, середня. Не скажу, що там хороша, погана, я не знаю. От. І оце посіяв я тут окремо. <clears throat> Як вона себе покаже, ця Лімагрейн керамік. Ну, ось дивіться, оце, отакочку я виставив, ось засипаний рядочок не загорнутий. Оце так досівав. Ну, це я скажу, це нормально. Нормально на рядок, нормально. От. А починав е, від деревини отут. І вийшло густо. Густувато. Ну, я ж кажу, дома посчитав вроді би нормально, а кинувся сіяти, що я чотири круги накинув, йо-моє, в мене вже більше, ніж півмішка немає. Так я давай менше, менше, менше то зробив. І виходить, я трошки не досіяв. От. Ну як не досіяв? Не так уж і багато. Ну, скажімо так, якісь сотих вісім. Оце воно виходить до стовпа в мене. І он, як бачите, виходить ось останній проход. Ну, скажімо так, десь сотих тридцять. Грубо говоря, тридцять сотих я посіяв. ста кілограмами. Ну, це виходить триста кілограм на гектар. От. Ну, посіяв би я більше, ну, за того, що, я ж кажу, поставив більший висів. Ну, нічого, подивимося, якраз буде хорошо е- тим подивитися, де посіяна рідше і де посіяна трошки густіше. Е, де який буде колосок. Це для мене теж багато чого значить. І будемо на майбутнє дивитися, як її сіяти. Я думаю, що ці тридцять сотих Покажуть непогано. Воно тут задісковане гарне. От як бачите, фон диски після дисковки. От. Ну, а сівалка повитягувала трохи стебло сої. <clears throat> Ну нічого. Правда, сої тут сходитиме, мабуть, більше, ніж самої пшениці. <laughs> Ну нічого, весною будемо травити. Вона може за зиму і пропаде, ну будемо дивитися. <clears throat> Все, друзі. Всім добра, удачі. Всім пока. Слава Україні!